Давайте послухаємо Сергія Лабазюка, народного депутата України, який відбув на схід нашої держави, ну туди, де відбувається антитерористична операція. Пане Сергію, добрий вечір. Пане Сергію, ви нас чуєте? Добрий вечір.
Так, добрий вечір, чую вас.
Ну, скажіть, будь ласка, власне, де ви перебуваєте і з якою метою, з чим поїхали туди до наших військових?
Перебуваю зараз в районі села Ніколаївка, це кордон Луганська область з територією Росії. Приїхав до полку, саме який з Хмельницької області, відправлений сюди 7 днів тому, відповідно мого округу, для того, щоб приїхати, побачити на власні очі те, що відбувається, поспілкуватися з солдатами з нашими, ну і, звичайно, допомогти підтримати тим необхідним, в чому вони мають потребу на сьогоднішній день.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи ви спілкувалися з місцевими мешканцями, які перебували під окупацією терористів? Фактично, тепер вони знову живуть вже в Україні, вони звільнені. Якщо так, то які настрої у людей, як вони налаштовані, власне, до української влади і до української армії?
Так, я мав сьогодні декілька зустрічей з місцевими, це і молоде покоління, і старше. І ви знаєте, дуже приємно вражений тим, що я не побачив тут проблеми, які проросійськи налаштовані люди і не хочуть сьогодні бачити у людей Західної України, тому що саме, знову ж таки, полк, який приїхав в їхні населені пункти, є з Хмельницької області. Навпаки, в перші дні, коли приїхали, місцеві люди до них прийшли, дякували за те, що вони приїхали. Старші люди, бабці плакали, щоденно приносять їм продукти харчування, допомагають, молодь активно з ними. І вже буквально от під вечір приїхало двоє чоловіків, які були міліціонерами, сьогодні вони вже на пенсії, які з перших днів подій, які є на Сході, взяли зброю в руки, вийшли, зробили блокпости, і вони стояли не за російську сторону, а за українську, допомагали. Сьогодні вони задоволені, допомагають нашим військовим.
Ну, пане Сергію, скажіть, на ваш погляд, скільки часу і коштів доведеться вкласти, ну, принаймні в ті місця, які тільки зараз звільнять, для того, щоб відновити життя на Донбасі, а можливо його навіть покращити?
Ви знаєте, дуже складне питання. Я думаю, що важко поки порахувати, скільки коштів потрібно буде, але однозначно дуже і дуже багато. І часу, звичайно, потрібно буде не півроку, я думаю, і навіть не рік, а більше. Але більше за все потрібно буде нам політичної волі для того, щоб якомога швидше закінчити цю війну, бо це дійсно справжня війна, яка є на Сході, і допомогти людям. А той патріотизм, який сьогодні є, вперше за період незалежної України по всій Україні, я думаю, ми допоможемо Сходу разом відбудовувати міста, їхню інфраструктуру.
Ну, ще останнє, пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи багато депутатів планує на свої відпустка, не відпустка, але у вільний час відвідати зону проведення АТО, ну і ті міста, які звільнили вже українські військові?
Знаєте, мені важко коментувати, що зроблять інші депутати. Хочу сказати, що після мого приїзду сюди, це вже третій мій приїзд, я однозначно буду не просто говорити, а буду вимагати від депутатів моїх колег саме з Хмельницької області, що вони приїхали. Тому що до мене сьогодні підходили неодноразово наші військові, говорять з округів інших, де інші депутати, говорять, а чому ж вони до нас не приїдуть, чому не поспілкуються? Тобто вони хочуть бачити, в першу чергу, звичайні хлопці, звичайні солдати, не керівництво. Вони хочуть розповісти ті наболілі їхні проблеми. І для військових важливо отримати гарантію від сьогодні державних мужів в тому, що вони повернуться додому з часом і їх ні в якому разі не кинуть, пряма мова така йде від хлопців, що в принципі, якщо вони є учасники бойових дій, чи вони приїдуть і отримають того учасника бойових дій, чи не станеться так, що їх рано чи пізно будуть притягувати до відповідальності за те, що вони щось тут виконували, можливо, не зовсім в рамках законних конституційних, але ті законні рамки не привела саме Верховна Рада, уряд, для того, щоб вони могли все робити в тому режимі, який необхідно.
Дякую вам, пане Сергію. Нагадаю, це був Сергій Лабазюк, народний депутат України, який відбув на схід.